Борги за споживання електричної енергії. Кому відключать світло? Сергій Хряпа, директор комунального житлового ремонтно-експлуатаційного підприємства номер один Горішніх Плавнів, зазначив, що мова йде про борги за споживання електроенергії в містах загального користування та кімнатах гуртожитків. На десяте жовтня Полтаваобленерго попередило КЖРЕП про можливість відключення кількох гуртожитків міста від електропостачання. Але цього не відбулося. Чому?
Частина гуртожитків сплатила сто відсотків, трошки навіть боргів посплатила, а чотири гуртожитка були із боргами, не сплатили сто відсотків на перше жовтня із п'ятсот вісімнадцяти тисяч, які повинні були сплаченими кімнатами гуртожитку, було не сплачено тридцять тисяч гривень. Обленерго може відключити за одну тисячу. Практично по договору у нас всі вісім гуртожитків знаходяться на одному договорі, тому відключення проводиться всіх відразу. Сплата береться з першого по перше, який би це місяць не був. Тому е, раджу всім сплатити своєчасно, час ще є. І попередження ми знову отримали. Більше п'ятсот, п'ятисот тисяч, п'ятсот п'ять тисяч нам треба знову заплатити. За. І знову на початок місяця, от, листопада, ми розклеїмо попередження і попереджаємо про те, що обленерго буде проводити відключення. Там прямо на попередження не наші. Ви, будь ласка, читайте, там чітко написано, що обленерго такого-то числа, з такого-то часу проведе відключення гуртожитків за несплату. Не входить постачання, передавання або іще якесь там забезпечення кімнат гуртожитків електроенергією в нашу послугу. Тому е, у нас немає ніяких договірних відносин із кожним мешканцем кімнати. У нас є публічний договір на гур-, на гуртожиток, як і бу-, як і послуг з управління. У нас є на будинок один договір, як, згідно якого і то у нас не оплата за спожите, а у нас відшкодування. Іншого механізму нема. Від суми п'ятсот п'ятнадцять тисяч чи п'ятсот п'ять тисяч, е, за вересень місяць ми повинні заплатити всю цю суму до першого листопада в жовтні місяці. Крапка. В іншому випадку буде відключення. І ті гуртожитки, які сплатили, ті відключатися не будуть. Ми подамо ці дані, от, тому що в них немає окремого договору на кожен гуртожиток. Вони можуть відключити всі. Ну ті, що сплатили, нема за що відключати. Ті, які не сплатили, навіть незначну суму, от, вони будуть просто-напросто відключені. І ми в цьому процесі участвуємо тільки так. Ви заплатили нам, ми заплатили. Ви не заплатили, ми не заплатили. Все, ми не заплатили, вони відключили. Іншого виходу нема. Люди добрі, не збирайте збори, на яких ви вирішуєте, куди скаржитися.
Це не має ніякого результату і не буде мати, тому що відключає обленерго. Це, ну, така організація, яка діє в правовому полі і ніхто на неї впливати не може. Тому замість того, щоб збирати збори, куди скаржитись, треба збирати збори, як платити і як, ну, якимсь осудом, якимсь ще способом впливати на тих співмешканців, які біля вас проживають і не платять. Поступово зростає проблематика місць загального користування. Це та електроенергія, яка у нас входить в управління. За вересень місяць нарахування провели триста тисяч гривень. Тобто у під'їздах, біля під'їздів, в ліфтах, оця електроенергія по ста сорока шести будинках, вона триста тисяч гривень, яка входить в управління будинку, ви її не бачите, ви просто платите за управління, куди входить е, спожити. І коли ми говоримо, що послуга з управління е, осінньо-зимовий період зростає, то, повірте, нічого наше не зростає. Наша послуга, як з першого березня вона встановлена, ні копійки не додається, додається тільки спожита електрична енергія. Світловий день зменшується. Раніше ми починаємо включати світло під'їзду, біля під'їздів, довше воно горить, і тому зростає ціна. Щоб ви зрозуміли, да? У, за вересень місяць у нас три рахунки. Наша електроенергія, там сімдесят тисяч гривень, потім міста загального користування майже триста тисяч і п'ятсот з лишнім. За сьогодні ми повинні сплатити більше вісімсот тисяч, вісімсот п'ятдесят, вісімсот сімдесят тисяч за п'ять банківських днів. одинадцятого числа ми отримали рахунки. От на сімнадцяте число ми повинні сплатити вісімсот сімдесят тисяч гривень. Інакше буде пеня. Якщо не буде сплачено за електричну енергію, за управління, то ми не можемо сплатити за електричну енергію. Тому ми її виключимо в містах загального користування, тому що за все треба платити. Іншого виходу немає.